Зараз буде волосся вам.
В арт-терапевтичному центрі у Луцьку діти з мамами виготовляють з пластиліну героїв для анімаційного мультику. Тут діють свої правила, каже художниця Марічка Островська.
Позитивні думки і усмішка обов'язкові. Далі мами без мобільних телефонів. Ну, сьогодні виняток через те, що ми знімаємо мультик.
Восьмирічна Влада приїхала з Маріуполя. Дівчинка показує свою першу анімацію. На ній пластилінова кулька стрибає.
Ми тут усе цікаво робимо, малюємо, розмальовуємо.
Якось відволікаєшся і трішки відчуваєш цього звичайного повсякденного буденного життя. Сьогодні ми були такими майстрами анімації, тобто ми робили фігурки із пластиліну, потім знімали це через програмку на телефон, і вже такий у нас міні-міні мультик був.
Оксана Чебишева з дочкою приїхала з Маріуполя у лютому, у перші дні вторгнення російських військ в Україну. Вдома лишилися батьки та чоловік.
Посадив на поїзд, на останній поїзд, який відходив звідти, і ми приїхали до Києва, там вже потім до батьків, а звідти вже якби прийшлося з Ніжина виїжджати, довелося до Луцька. Зв'язок там дуже, дуже, дуже рідко буває, дуже мало де, і там, ну, жах, там просто пекло на даний момент.
Зараз жінка з донькою живуть у Луцьку.
Допомогли знайти житло, нам дали кімнату, ми всією сім'єю там проживаємо з нашими дітками. Нам допомогли в усьому, абсолютно в усьому. Чесно кажучи, так як відгукнулися люди до нас саме в Луцьку, я не знаю, чи до кожного родича. Я приїхала так, і щоб мене так зустріли, щоб мені надали повністю все.
Заглажую його, щоб був такий овал. Так само, як ми м'ячик робили, тільки отак подовгостий, добре?
Майстер-клас проводить режисер Луцької анімаційної студії Леонід Тивонюк.
Потрібно знаходити ті ресурси і давати дітям, і наповнювати теплом, намагатися робити найбільше, якомога більше добра, щоб воно розповсюджувалося. Тут же ж також ще така дрібна моторика рук, яка дозволяє творити і переключатися психологічно, зосереджуватися, концентруватися на відповідній задачі і допомагати психологічно розвантажуватися.
В арт-терапевтичному центрі діти слухають казки, майстер-класи відбуваються щодня, каже художниця Марічка Островська. Тут діти малюють, створюють вистави, читають казки та граються.
І ми так всі разом гуртуємося і робимо для дітей і для себе дитинство.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.